Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні четвер, 18 липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими і вартими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що, як відомо, ворог завдав по території України, по Добропіллю терористичного удару. На Донеччині вдарив по скупченню місцевих жителів, які просто вирішували свої справи, були на закупах. Росіяни про це прекрасно знали і, незважаючи на це, здійснили черговий терористичний акт, черговий злочин, за який, звичайно, буде відплата, про що і наголошує Верховний головнокомандувач, президент України. Дійсно, за таке потрібно відплачувати і доволі жорстко, завдаючи об'єктів по Росії, по Москві, Підмосков'ю і інших. Ну а для того, щоб у нас була можливість, звичайно, Україна розвиває взаємодію і співпрацю. Тут є хороші сигнали саме щодо співпраці в розвитку БПЛА, дронів. Напередодні спецпредставник президента США генерал Кіт Келлог, який перебуває з тижневим візитом в українській столиці, відвідав, серед іншого, виробництво українських дронів. Йому було це презентовано, він побачив на власні очі різні перспективні моделі і пересвідчився вкотре, що Україна є одним із світових лідерів зараз в запровадженні інновацій. Це дійсно так, і багато чого із того, що зараз розробляється, а найголовніше тестується в умовах України, в умовах війни, протидії російській агресії, воно має унікальний досвід, якого не мають інші моделі, інші держави, тому що, знову ж таки, протестовано в бойових умовах, а це означає відповідний знак якості. І тут зі Сполученими Штатами можна розвивати взаємодію. З одного боку, для США користь в тому, що Україна може допомогти в алгоритмі застосування дронів, в тому, щоб проводити спільні заходи, навчання, аби наші американські партнери побачили, як працюють різні типи БПЛА, загалом, як вони інтегруються в загальну систему поля бою, як вони змінюють фронт, на що вони впливають, як працюють розвідка, як працюють ударні. США раніше все ж таки концентрувались на тому, щоб інвестувати значні кошти в такі мегапроекти, як F-22 літак або F-35, так само там свої програми конвертопланів, або, наприклад, зараз в розробки наступних літаків наступного покоління F-47 і таке інше. Ну і також Америка завжди зосереджувалася на таких безпілотниках, розвідувально-ударних, відомих як Кріпер. До цього це були предатори, які насправді США почали застосовувати ще в часи війни на Балканах, в Югославії колишній. Тоді вже США застосовували предатори, які були розвідувально-ударними дронами літакового типу. Фактично вони набирали доволі таки велику висоту, несли озброєння, ракети, плюс могли проводити розвідку. Вже тоді американці, але зараз же ж час не просто великого, зараз час малого, швидкого, ефективного та надійного. Не завжди прямо малого, але все ж таки це про себе говорить. І тому Україна може бути корисною, Україна може запропонувати партнерство для Сполучених Штатів Америки в тому сенсі, що ми готові постачати і інформувати про застосування тих чи інших БПЛА, постачати їх навіть, про що сказав президент, тому що в США зацікавилися українськими дронами, чому б нам їх не продавати відповідно. Ну і це буде мати взаємний інтерес. А США, в свою чергу, допомагати нам виробляти. Тобто я до чого? Це я до того, що це ті точки дотику, які потрібно розвивати. Також Кіт Келлог відвідав навчання на одному із полігонів Національної гвардії. Ну, дійсно, доволі таки насичена програма. Головне, звичайно, при цьому всьому, щоб він доніс і мав можливість, скажімо так, мав можливість і скористався нею, щоб поінформувати американську владу, президента Сполучених Штатів Америки про реальний стан справ в Україні і про розвиток БПЛА, і про російські удари терористичні, і про те, наскільки нам потрібно стримувати ворога, і про певні рішення. От що цікаво, поки що за лаштунками ми бачимо, що генерал Келлог, він відвідує виробництво, він проводить конференції, він проводить зустрічі. Звичайно, це все правильно, доволі насичена програма відомого військового і політичного діяча США. Але, погодьтеся, мабуть, же він приїхав не тільки для того, щоб подивитися, провести, щоб йому провели екскурсії тощо. Вочевидь, є якийсь певний задум і намагання шукати рішення, яким чином в подальшому продовжувати або не продовжувати перемовний процес з Росією. Яким чином підготувати відповідну позицію за 50, ну вже менше 50 днів, про які говорив президент Трамп. Бачимо, що це на Росію не впливає, Путін воює далі наразі. Тобто, можливо, це підготовка на осінь якихось інших, скажімо, пунктів для перемовного процесу, але, звичайно, без того, щоб змусити Росію до чогось, взагалі, Росію в ідеалі потрібно не змусити, а зруйнувати, як імперський центр, про що говорив видатний син українського народу Юрій Липа. Ну, це варто було б зробити, і тоді би дійсно Зруйнована Москва як імперія, вона би не загрожувала вже Україні. Але наразі, якщо стоїть завдання змусити Росію, Путіна, сісти за стіл перемовин і говорити про щось щонайменше, ну бодай там хоч якось конструктивно, бодай з якимись ознаками конструктивізму, то, звичайно, для цього потрібні інструменти примусу. І от до інструментів примусу, як, коли вони будуть, чи вони будуть взагалі, в якому об'ємі. Вже ми вийшли на той шлях, коли чітко можемо бачити, де наші стратегічні партнери, де більші партнери, а де десь менше. В сенсі того, хто як далеко готовий піти і скільки зробити для нас. Коли я говорив, наприклад, про те, щоб вводити американські війська в Україну, згадуючи слова президента України Володимира Зеленського про те, що от дивіться, приїхав Кіт Келлог і Росія не завдає ударів по Києву, то я мав на увазі, що американців треба роззосередити в Києві, в Житомирі, Вінниці, в Херсоні, в Дніпрі, в Запоріжжі, Харкові і так далі. І це би дало, ну, певний ефект, погодьтеся. Ми ж бачимо, що це працює. Так само могли би їхати і представники інших держав зі своїми експедиційними корпусами. Що точно треба виносити на порядок денний, коли мова йде от про те, що я згадував, що може обговорювати з Кітом Келлогом про параметри там вибудови якоїсь конструкції до наступних перемовин, продовження перемовного процесу. Так в цих рамках точно мова має йти про те, щоб наші західні партнери вже думали і ухвалювали рішення, в якій формі вони бачать відправку своїх військ в Україну. І тут не треба зволікати. Рішення стратегічні про те, що треба готуватися і розгортати свої армії, щоб до 2030 року бути готовими, що Росія нападе на країни НАТО, це окей, але для чого чогось чекати? І для чого сподіватися на те, що будуть кардинальні рішучі зміни? Можливо, краще зараз долучитися до тих, хто вже має досвід, перейняти цей досвід, навчитися застосовувати різні типи БПЛА і спільно уже стримувати цього ворога. І от викристалізувався той клуб держав, які нам дійсно готові зараз дуже чітко допомагати, особливо грошима, і тими, хто готовий допомагати, але без грошей. Ну або з грошима, але трошки на інші потреби. Отже, американську зброю для України в межах ініціативи Трампа погодилась профінансувати Німеччина, Велика Британія, Нідерланди, Норвегія, Данія та Канада. Про це повідомляє американське видання «Політіко». Якщо пригадуєте, я неодноразово говорив про важливість для нас роботи геополітичної, геостратегічної в форматі Україна, країни Балтії, Північна Європа, куди я відношу скандинавські країни, країни Скандинавського півострову, плюс Фінляндія, яка є просто Nordic countries, тобто це Фінляндія, це Швеція, це Данія, Норвегія. Я вам можу сказати, що навіть Ісландія допомагає Україні не зброєю, тому що в них немає таких можливостей, але вони неодноразово передавали гуманітарну допомогу, пожежні машини, швидкі і так далі. І ось це, ось така вісь, плюс до цього додається, раніше формувалася Велика Британія, але зараз додається, ми бачимо, і Німеччина, і Нідерланди, які готові робити більше для України і купувати для нас зброю. Це важливо. Тим часом Франція не братиме участі у закупівлі американської зброї. Фактично, за словами двох французьких посадовців, міністр, до речі, Збройних сил Франції Себастьян Лекорню незабаром відвідає Київ. Так от, за словами двох французьких посадовців, обізнаних з цим питанням, Париж не приєднується до ініціативи щодо купівлі американської зброї, тому що президент Франції Еммануель Макрон вже давно наполягає, щоб європейці розбудовували власну оборонно-промислову базу за рахунок закупівель на місцях. Французький уряд намагається збільшити власні витрати на оборону, намагаючись скоротити інші бюджетні видатки і стримати приголомшивий дефіцит бюджету. Ну, дійсно, в випадку Франції це така ситуація, коли там застосовуються доволі такі значні протекціоністські заходи, якраз з метою підтримки власного виробництва, з метою того, щоб там Defense Industry, оборонно-промисловий комплекс Франції розвивався. Я нагадаю, що це саме була пропозиція Макрона про те, щоб до ініціатив збільшення видатків Європейським Союзом і до виробництва, тобто до закупівель допускалися тільки ті компанії, тільки те озброєння, компанії, яких знаходяться на території країн Європейського Союзу. Таким чином, Макрон пропонував навіть не купувати британського, не купувати з Норвегії, не зважаючи на те, що вони члени НАТО, але не члени ЄС. І це славнозвісний відомий французький протекціонізм, мета якого захист ринку, мета якого підтримку свого, мета якого в цьому ключі збільшення видатків відповідних бюджетних. Ну ось тут така політика. Але нічого, якщо Франція готова, я думаю, що Франція просто на даному етапі не зможе належним чином скласти конкуренцію американському ринку озброєнь. Але ж при цьому це може бути ще хороша додаткова підтримка для нас в рамках реалізації спільних проєктів. І тут можна знайти форму взаємодії.
Якщо при цьому Франція готова закуповувати і постачати певне озброєння, певні елементи, ті ж самі ракети «Скальп» і Джи, або вкластися, наприклад, в інше озброєння, вони багато чого зараз застосовують і працюють з розробками штучного інтелекту, який застосовувався для артилерійських систем «Цезар», може бути задіяний в безпілотниках різного типу. Тобто, якщо тут докласти, так скажімо, сил, ну це теж добре, ми це безумовно будемо вітати. Так само Італія не готова долучатися до ініціативи закупівлі американської зброї, причина – відсутність коштів. Ну, от так, доторгувалися, пане, що нічим здачі давати, як то кажуть. Що ж тут зробиш? За даними журналістів Ла Стампа, в італійському уряді не готові приєднатись до ініціативи купівлі американської зброї для України через те, що Італія зараз не має для цього вільних коштів. Співрозмовники в італійському Міноборони сказали, що про придбання американської зброї не було розмов, водночас там закликали не сприймати цю відмову як дистанціювання від підтримки України. За словами тих самих джерел, єдині оборонні закупівлі у США, які запланувала Італія, це винищувачі F-35. Так, от вони купують F-35. Також зазначають, що поки італійська сторона отримала від НАТО тільки одну офіційну пропозицію щодо американської зброї для України, і це стосується логістики. Ну, дай Боже, нехай сконцентруються на логістиці. Я думаю, це теж зрозуміло, і це теж корисно, і це теж потрібно. Ну і зрештою, Італія – це та країна, де розташована одна з найбільших авіабаз НАТО. Савіано, якщо я не помиляюсь, вона називається і розташовується в районі міста Верона, де є велика американська база. Ну і тим часом не вдалося погодити 18-й пакет санкцій, знову ж таки, тягнуть там Мальта, не можуть ніяк зі Словаччиною погодити умови, але сподіваюся, що, ну, розумієте, знову ж таки, це чому? Це тому, що лідерство не показали США. От якби Трамп зараз дійсно так доволі серйозно і рішуче натиснув санкціями на Росію, інші європейські країни, вони просто не мали вибору, тим більше ті, скажімо, політики, які орієнтуються на американського президента, ну, наприклад, такі, як Віктор Орбан або Роберт Фіцо. Хоча Фіцо більше все ж таки таке враження і все більше ознак, що він більше орієнтується на Путіна, ніж навіть на Трампа.
Ну, а згадуючи вже Трампа, так от представники деяких країн дізналися про свою ймовірну участь у постачанні американської зброї для України лише з публічної заяви президента США Трампа і генерального секретаря Рютте. Під час зустрічі Трампа і Рютте в Овальному кабінеті останній згадав 6 країн НАТО – Фінляндію, Данію, Швецію, Норвегію, Нідерланди і Канади, які готові взяти участь в схемі закупівлі. Але представники посольств деяких з цих країн у США повідомили Reuters, що особисто дізналися про план лише після його оголошення. Один європейський посол сказав агентству, що, на його думку, заздалегідь нікого не було поінформовано про точні деталі. Він також підозрює, що в адміністрації Трампа лише зараз починають розуміти, що це означає на практиці. Ну і ми сподіваємося, що принаймні прийде ясність, які об'єми, обсяги цієї допомоги, яка номенклатура, конкретні моделі та що планується поставити. Це теж дуже важливо, хоча, наприклад, НАТО має намір зібрати країн з системами Patriot, щоб допомогти Україні. Зустріч може відбутись вже наступного тижня. Не виключено, що це може відбутись протягом 21-23 липня, коли має бути зустріч у форматі «Рамштайн» контактної групи з підтримки України, і вона буде синхронізована саме з процесами постачання «Петріотів», систем ППО та іншого озброєння до України. За словами журналістки Reuters, обізнаної з перебігом переговорів, джерело повідомило агентству, що засідання основних донорів України може відбутися в середу, 23 липня. Ініціатором виступає головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО. З'явився, до речі, цікавий інсайт від Wall Street Journal про те, коли Трамп вирішив надати Україні Patriot після чергової масштабної атаки Росії по Україні. Президент США Дональд Трамп несподівано особисто зателефонував канцлеру Німеччини Мерцу. У розмові він підтримав ініціативу Берліна щодо допомоги Києву, чим приємно здивував німецького лідера. Як пише видання, м'яке пом'якшення позиції Трампа щодо надання військової допомоги Україні стало наслідком тривалого дипломатичного тиску з боку, зокрема, європейських лідерів та НАТО. Президент Фінляндії Стубб налагодив з Трампом дружні відносини під час гольф-турніру у Флориді, це й так було відомо. Канцлер Німеччини Мерц ще в червні провів зустріч з Трампом у Білому домі, після чого вони майже щотижня підтримували телефонні розмови. Під час однієї з них, 3 липня, Мерц запропонував придбати для України дві системи ППО «Patriot», після чого, під того, як США Призупинили допомогу Києву. За словами Journal, ймовірно, навіть Трамп не знав про зупинку поставок. Просто під час розмови він звернувся до присутнього міністра оборони Піта Гегсета. «Піте, що відбувається?» Я прямо візуалізував цю картину. Я прямо бачу, от що, от знаєте, якщо раніше я сумнівався і думав, що рішення такі не можуть бути ухвалені без американського президента, ну, не знаю, чи ці публікації пов'язані з тим, щоби сказати, що американський лідер за Україну, він буде стримувати Путіна тощо, дещо, ну, скажімо, пом'якшити репутаційні ризики після рішення про затримку допомоги Україні, але, ну, якщо це не так, якщо Трамп дійсно не причетний, ну, це теж можна уявити, хоча я сумніваюся, але картину, коли він звертається до Гегсета в овальному кабінеті, це прекрасно. До речі, ще одна цікава ситуація, я маю сказати, що якщо вже згадали Трампа, там в Америці триває ситуація зі списками Епштейна. Це був такий чоловік, якого звинувачували в тому, що він неповнолітніх, він створив фактично великий центр таких борделів елітних з неповнолітніми, і у нього була дуже широка клієнтура, серед якої лідери держав, топ-бізнесмени, представники еліти. І от він загинув, помер у власній камері, самогубство версія. Однак є ті, хто сумнівається, плюс вимагають оприлюднити список Епштейна, тому що гадають, що там може бути Трамп і його соратники, які замазані не тільки в чомусь аморальному, а й кримінальному ще. І тому за це триває боротьба. Республіканці поки противляться. Ну і Росія дестабілізує Молдову. Російські спецслужби розгорнули тренувальні бази для найманців на території Сербії, а також сусідньої Боснії і Герцеговини. Вони там працюють, до участі в операції залучали громадян Молдови, які здавали телефони та паспорти. Один з найманців, Максим Роска, розповів, що за 10 днів навчань обіцяли винагороду від 300 до 500 доларів. Мета цих навчань – зрив президентських виборів у Молдові в 2024 році. Ну, а влада Боснії і Герцеговини заперечує наявність таких таборів, однак прокуратура відкрила кримінальну справу. Ну що ж, дійсно, Росія продовжує дестабілізувати Балканський регіон, плюс Молдову. Вони не можуть, звичайно, пробачити уряду Молдови обраний шлях до євроінтеграції, зближення з Україною. Дестабілізують так само і Єреван, Вірменію, через те, що Вірменія обирає власний шлях. Але всі ці спроби невдалі наразі, і це має нас радувати. Взагалі, от відрив від Росії в усіх прямих сенсах наших сусідів, це дуже важливо. І якщо потрібно, я думаю, що Україна завжди готова допомогти.
Консультацією, порадою, а можливо і не тільки. Варто тільки звернутися, ну, ми ж знаємо, що знаходиться в невизнаному Придністров'ї. Варто вже, мабуть, давно було вирішити це питання. Тільки нехай молдовська влада подасть сигнал, мабуть, офіційний. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, не забувайте про коментарі і лайки. Бережіть себе і слава Україні!